Усім. Я знову з вами. І запрошую на стрім. Хочу поговорити вам, розказати про важкі жіночі долі, як вони потрапляли до гулагів, таборів смерті, перевиховальних таборів, тюрем. Практично їх репресували, тобто за ні за що потрапляли, за вільне самовираження. І як виживали. Я вже розказувала, що дивлюся серіал «Гулаг», мій ГУЛАГ називається. Там одна бабуся виступила проти Путіна, російська бабуся. Як добре, що є такі люди. Гарна сукня, дякую. Вся гарна, дякую. Не хотіла б збільшити губи? Так неначе й так не маленькі. Привіт, як справи? Дуже добре. Так, ну, щодо сукні. Така сукня. Дякую, що ділитеся ефірчиком. Що тут робиться? Будемо говорити про те, як деякі жінки вистоювали тоді, коли система їх нищила. Взагалі, цей ефір присвячений тому, що я виступаю проти будь-яких репресій, особливо тих, які стосуються жінок і дітей. Женька, а що ви смієте? Що тут смішного? Привіт, яке гарне плаття. Дякую, дякую, дякую. І конч влади, і цих законів. Ну, дійсно, є дикі закони. Наприклад, у нас досі репресують дівчат за зйомки в порно. Я знаю актрису Віску, дуже гарна дівчина. Вона підіймала на ноги трьох діток.
Але один комуняк хотів її позбавити материнських прав і посадити на 7 років до в'язниці. Як за вбивство. Лише за те, що вона за кордоном знімалась в порнографії. Ну, дівчина, звичайно, була змушена тікати з родиною до іншої країни, і це було жахливо. Слава Богу, наші фемен, вони тоді, дякую за подаруночок, підтримували її і оголялись на її підтримку. Що за віска? Актриса така гарна, дівчина така, білявка худенька і дуже класно займається сексом. Можливо, хтось дивився з нею фільми. Земля кругла чи пласка? Кругла, еліпсоподібна. А ти займаєшся цим? Ні, але я хочу, щоби, якщо хтось надумав цим займатися, це було лише рішенням дівчини, і ніхто її за це не переслідував. Я, наприклад, знімаюся в купальниках. Ви бачите, я виставляю це. І мене навіть за купальники намагаються осуджувати, що є абсурдним. Треба подивитися, подивись. В інтернеті. Порноактриса Віска, і почитаєш про неї інформацію. Я дивилась, мені сподобалось. Послухаємо Клавдію Петрівну. Скільки їй років? Вона мене старша. Це давно було, до речі. Привіт, привіт. Коли до Львова їхатимеш? Ой, я не знаю. Зараз всі з ефіру втечуть дивитись Віску. Ну, будь ласка, дивіться, гарна дівчина. Анастасія Хаген. Чула, але не дивилася. Ти звідки? Родом з Чернігівщини. Це ж є та Віска. А, можливо, можливо, я не знала її справжнього імені. Привітик, як справи, красуня? Дуже добре.
Привіт, привіт, привіт. Ти дуже гарна, дякую. Кажуть, що в СССР за таку красу могли судити. І за такий буржуазний одяг. Що знаєш про Юлію Синюк? Юлії не знаю, але я здогадуюсь, про кого ви говорите, і якщо це чергова актриса, то це її право. Колян Шалоніжка, ти ще поставив ікону собі на аву і починаєш таке писати. Не сором? Скільки тобі років? Мені? Секрет. Що так, того? 25 не вгадав. Та я знаю. Ну, молодці, що знаєте. Ну, а тепер що, поговоримо про репресії. Візка уникла, слава Богу. Я читала про декількох дівчаток, які, ну, не так, як я у купальниках чи бікіні, вони знімалися не просто оголеними, напевно, там були елементи порнографії, їх почали переслідувати законом. І, пробачте, 3 роки тюрми – це не жарт. Ну, слава Богу, їх майже всіх виправдали. Петя цить. Слава Богу, їх майже всіх виправдали, але скільки це було стресу, скільки це було знущань і так далі. Я бачу у Тіктоці, вже розмовляла навіть з декількома дівчатами, онліфанщицями, які жаліються на те, що можуть втратити лібідо, що грають, і це все гра. Але це лише їх проблема. І чи зніматися їм.
Надалі це лише їх право. Ніякий політик не має права судити жінку. Я розумію, якщо жінка убила когось, зарізала, пограбувала банк і ще щось, тут іще сумнівне питання. Тому що це злочин. Тому ми і маємо засудити людину. А якщо вона сфотографувала своє тіло, це лише її право. Пиздою торгувати, а пиздою, з помилкою пишеш, багато розуму не потрібно. Ну, я знаю актрис, порноактриси, і деякі з них дуже розумні дівчата. А те, що їх змусило цим займатися, це лише залишиться між ними і Богом. Про що це взагалі? Про репресії жінок. Ну і хочу сказати, що в СССР дійсно могли за такий вигляд, як в мене зараз, переслідувати за те, що ти красива, переслідувати за те, що ти сексуальна і так далі. Ну ось твою пісю я би приласкав, а я твою, можливо, ні. І це лише моє право. Але я дійсно лагідно торкалася устами чийогось жезла. І це був мій коханий. Забагато пафосу, не забагато. Забагато вибору, і це правильно. Ви вірна в стосунках? Стараюся бути вільна. І стараюся бути вільною і вірною. Отже, я бачила фотосесію художника, він знімав дівчат в бікіні. Отаких маленьких бікіні, як я вдягаю іноді для вас. І за це його в СССР заборонили ці фотографії і вважали це буржуазною розпустою. А дівчат, які прийшли в бікіні на пляж, могли повернути додому з поліцією. Це було жахливо. Ще живі деякі люди, які пам'ятають сталінські репресії. Там було ще гірше. Я от слухаю історії жінок, я їм дуже співпереживаю. Як арештовували за те, що жінка зустрічалась з іноземцем, це вже зрада батьківщині була. За те, що вона була дружиною політичного діяча, якого арештували.
Арештовували за все, що завгодно. І зараз оте он путло лізе в Україну, щоби влаштовувати нам такі ж репресії. Але воно ніколи не здобуде ні нашої країни, ні нашої свободи. Амінь. І я не розумію, чому деякі росіяни дозволяють так знущатись над собою і їхнім політикам. Дякую за підтримочку. Чому вони живуть в неволі і радіють цьому? Я абсолютно не врубуюсь у це. Чому їх послали на війну і вони туди йдуть? Ідуть убивати себе і чужих людей. Я не розумію, що вони в цьому знаходять. Отже, я ще... Люди люблять. Хто колгосп, хто ферму, хто примус. Але ж, ну що тут любити? Ні, якщо людина народилась і живе в тоталітарній державі, хоч раз ця тоталітарна держава вдарить по ній. Нема свободи, нема життя. Важко на волі жити. Важко, ви маєте в вигляді жити зі свободою. Коли обираєш сама за себе або сам за себе. На фермі краще, я так не думаю. Найкраще це вирішувати за себе. Вміти заробляти, вміти показати себе, вміти бути красивою, вміти бути вільною. Це так приємно. Це так приємно, що тебе не гложить хтось поряд. Я теж так не думаю, але люди не хочуть волі самі. Деякі її бояться, деяких привчили бути рабами, в СССР, наприклад. Але це не означає, що ми маємо їх слухати, ми маємо боротися за себе. А я взагалі дивна. Я проти абортів, тому що це вбиває дітей, а мені шкода дітей, я не переношу, коли діти страждають. І ще подивитись кінофільм «Убить дракона». Шварц написав, подивлюсь обов'язково.
А ще я за те, що повій, порноактрис, наркоманок, їх треба якось захистити. Захистити так, щоб вони потім не жалілися, що їхню свободу і права відібрано. Ні-ні-ні. Не посадити до в'язниці. Це радянське правило. Не осудити. Просто дати їм спокійно обрати і спокійно бути тими, ким вони хочуть. То п'єса Шварца дуже мудра, я обов'язково подивлюся. Взагалі люблю Шварца. Світлана, я вас люблю, дякую. Я ж теж люблю своїх глядачів. Ну що ж, хочу сказати ще таку річ. Коли я дивилась на цих дівчат, молодими їх бачила на фотографіях, потім <clears throat> старенькими бабусями, які пережили ГУЛАГ, я побачила їх неймовірний спокій і силу волі. Їх ніщо не зламало. Там їх змушували до чого завгодно. Наказували переспати з слідчим, матюкали, били, гвалтували, залякували, відбирали дітей, змушували працювати на роботах непосильних. І вони повиживали. Деякі з них дійсно вижили. Вони бачили суїциди тих, хто не витримав, але ж витримали. Я вже 2 роки з хати не виходжу. Яка прикрість. Це точно не свобода. Ну що, віску знайшли? Правда, гарно? Точно, так. Війна — найбільша несвобода, яка може коїтися у світі. Ну що ж, послухали моїх дивацтв. Тепер будемо прощатись до завтра. Пізніше годинки за 2-3 вестиму стрім із подругою на іншому